Вітаємо наших слухачів на каналі «Основи сім'ї». Продовжуємо нашу тематику по вихованню дітей. Книга Еліни Леснік «Мої недосконалі діти». Еліно, вітаю вас.
Вітаю, Адріан, вітаю, дорогі глядачі. Щиро рада, що ми можемо зупинитися в цьому шаленому світі і розважати на таку тему, як от на, на дуже важливу тему виховання дітей.
Ну і, власне, сьогодні в нас е, така тема вірності. Всі теми важливі. Але якщо знову звертаємось до Писання, то я особисто можу абсолютно ствердно говорити, що зі всіх рис характеру, які є в людини, Бог цінує найбільше вірність. Тому підтвердження є достатньо місць Писання, і будемо саме про це сьогодні розважати, як вірність ми формуємо, використовуємо, застосовуємо в контексті виховання дітей, в чому це виражається, як ми її врешті-решт передаємо таку чесноту своїм дітям. Тому сьогодні наше розважання на ту тему. Еліно, прошу, ваш час.
Та вірність – це така, ну, хороша насправді риса і плід Духа Святого. Як зазвичай всі плоди Духа Святого неможливо копіювати або імітувати без його сили. Та? Насправді щабель, ну, настільки високий, що дійсно, щоб його досягнути, нам треба сила Духа Святого, щоб, бо самі по собі ми не можемо народити такий плід, плід Духа Святого вірність. На жаль, в вихованні дітей є багато прикладів, коли батьки здаються, коли батьки не хотять, кидають дітей. На минулому тижні в мене було багато співбесід з дітьми, які приїхали із лінії фронту. От, ви знаєте, мені найбільше запам'яталась брат і сестра з Маріуполя. Коли їм було два і три роки, батьки, мама їх, ну, батько взагалі не приймав участі в вихованні, кинув їх, ну, ще коли вони тільки народилися. А мама в якийсь момент просто зачинила двері квартири на ключ і покинула їх. Покинула повністю, і вони, не маючи їжі, не маючи опіки два і три роки, та, залишалися там, кричали від безсилля, плакали, поки сусіди не подзвонили в поліцію і вибили двері, і спасли дітей від голодної страшенної смерті. От вам приклад абсолютної невірності батьків дітям. І я дивилася на цих дітей, зараз їм, звісно, вже дванадцять і, і десять років, ну, просто золоті діти. Та? Ми приймали співбесіду в школі, ну, для школи приватної, і <clears throat> ну, хлопчик найкраще написав іспит по математиці.
Дівчинка гарно дуже малює. І я дивилася на них і думаю, Боже, який жах насправді, та? Який жах бути покинутою самими дорогими людьми, які покликані Богом захищати їх. Та? І вони пережили війну, пережили втрату свого прийомного батька. І найбільше, про що вони бояться, це втратити маму, та, яка залишилась прийомна мама. Це, напевно, найбільший страх зараз, найбільший страх кожної дитини залишитися сам на сам. Сам на сам з собою, своїми проблемами, сам емоційно залишитися одному і фізично бути покинутим. Тому так важлива ця якість для нас, батьків, це вірність. Чому? Тому що процес виховання досить складний, він не є ідеальний. З самого народження дитини до її дорослого стану у нас є причини, чому опускати руки, та? Тому що ми не бачимо результатів. А для когось дуже важко взагалі жертвувати своїм життям заради когось. Та? Хтось там тільки, коли ми, дитинка народжується, це повністю змінює життя мами і тата. І вже ніколи не будуть вони просто вдвох. Мама і тато завжди мають жертвувати чимось заради своїх дітей. І деколи здається, що ця жертва непосильна. Але, <clears throat> але якщо мама і тато не будуть проявляти вірності по відношенню до своїх дітей, це буде катастрофічні наслідки, да, для них, катастрофічні травми, та, яка я бачила травмованих цих діток з Маріуполя, вони травмовані і війною, і травмовані невірністю своїх батьків. Ви знаєте, в процесі життя з дітьми у нас є різні періоди, різні періоди радості, сміху, насолоди, але вони межують із періодом бунта, крика, сльозами, страхами і переживаннями. І я дивлюсь на своїх дітей, думаю, ну як так складається? Я вчу, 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 і нічого не змінюється. Невже, ну як так може бути? Знаєте, є навіть там е, прислів'я таке, як горохом об стінку, та? Ну, тобто ти говориш, а результат, здається, його немає. І тому може наступати відчай, який може змішуватися з гіркотою, жалостю до себе, провиною і так далі. Це як чорна діра, вона може нас, нас засмоктати. Але нам потрібно обирати вірність, вірити в краще, вірити, що Господь буде діяти, вірити, що надію не втрачено, вірити, що важкий період закінчиться, вірити, що ми точно його пройдемо. Особливо в період підлітковий, да, коли діти починають, як мої діти кажуть, я там биковала і так далі, коли вони починають, починають а, <clears throat> активно бунтувати, а, я собі так уявляю, якщо я перестану бути вірною і, а, своїм дітям, а, <clears throat> то хто буде їм вірним? Якщо я до цього покликана в першу чергу, якщо я перестану вірити в них, то хто буде в них вірити? Якщо я перестану транслювати цю вірність, що я з тобою до кінця, то хто буде з ними до кінця, так? І це мені нагадує Бога. Пам'ятаєте, Бог, він ідеальний батько, та? І в нього був Адам і Єва, він створив для них ідеальний світ, він їх навчав, він проявляв до них увагу, він був з ними, гуляв в саду, да, написано, він пояснював, давав їм завдання і так далі. Але ми бачимо непослух Адама і Єви. Ми, ми з Біблії знаємо, що Адам і Єва ніколи не повернулись до Бога. Ми не бачимо жодного, <clears throat> жодної вказівки, що вони хоч раз перепросили у Бога за свою провину. Ми не бачимо, щоб вони будували жертовник Богу за своє життя і приносили якісь жертви. Хоча ми бачимо, що вже їхні сини це роблять. Але Адам і Єва ніде не написано, що це робили. <clears throat> Вибачте, мушу о, цей, <clears throat> змочити горло. <laughs> Нащадки, ми бачимо, нащадки Адама і Єви все далі йдуть від Господа. Яка реакція Бога на то? Він, ми бачимо, що Бог присутній в їхніх життях. Ми бачимо, що Бог терпеливий, батько говорить з ними, пояснює, наставляє і зрештою, і зрештою все рівно втрачає дуже багато своїх дітей. І тим не менш він не здається. Він посилає свого сина для їхнього спасіння. І в цьому ми бачимо його вірність. Він вірний своєму вибору, своєму слову, і він вірний в тому, що коли він каже, що він мене не залишить одну на самоті. Він дасть мені все необхідне, щоб виконати те неможливе завдання виховання, яке він мені поклав. Е, ну і Біблія, звісно, багато дає прикладів для нас. От Євреям дванадцятий розділ містить хороші поради для мене, як для мами, яка може втрачати віру. Пам'ятаєте, <clears throat> завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях. Усе, що уповільнює наш біг, разом із гріхом, який постійно примушує нас падати. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепали духом і не полишили ваші старання. Якщо ви, мама і тато, які зневірились, які втрачають віру, які втрачають вірність, да, своїм дітям, ви бачите результат, і він вас дуже розчаровує. Дійсно, бувають такі результати, коли дитина вкидається в залежності, в наркоманію, в ігроманію і так далі. Хочу вас підбадьорити цим віршем.
Що ми маємо? Перше, ми маємо приклади віри. Ми маємо безліч людей, які не зневірились. Подивіться навколо себе. <clears throat> Подивіться на тих людей, які не зневірились, незважаючи на те, що їхні діти не досягли тих результатів бажаних. Вони не йдуть за Господом, вони відкидають Господа. Подивіться, що їм допомагає йти і бути вірними, молитися за своїх дітей і не покладати надії, що прийде час, їхні діти повернуться до Бога. Так? Це перший момент. Друге, відкидайте зайвий вантаж. У житті слідування за Богом можуть бути різні речі, які нам заважають. І Бог каже, що їх потрібно відкинути, бо вони сповільнюють наш, наш шлях за Богом в процесі виховання. Що це може бути в вашому житті? Можливо, вам заважає жалість до себе, чи, можливо, вам заважає якась ідеальна картинка, які діти мають бути, а вони не такі. А можливо, у вас є погані звички виховання, ви кричите чи залипаєте в різних відео та фільмах. Да? Відки... Бог каже відкидати те, що нам заважає. От проаналізуйте своє виховання, що вам треба викинути. Третє – це фокус. Да? У труднощах Слово Боже нам нагадує, на що нам треба, на кого нам треба фокусуватись. Воно каже, дивись на Ісуса. <clears throat> Він є провідник у вірі. Він витерпів страту на хресті, він пережив ганьбу. Тепер він посів своє місце по правицю від Божого престолу. Написано, пам'ятайте про нього, щоб ви не, не занепали духом і не полишили ваші старання. Як про нього пам'ятати? От я дивлюсь, коли мої діти ведуть себе неправильно і, знаєте, і смуток у мене на серці, я згадую, стоп, так Бог же ж їх любить набагато більше, ніж я. Він послав свого сина на смерть заради них, і є надія. Тому я буду невтомно їм повторювати. Є надія. Я вірю, що Бог буде працювати в твоєму серці. Я вірю, незважаючи на те, що я бачу. Віра, да, це те, що коли я впевнений в тому, що я не бачу. Да, я вірю, що Господь буде діяти в твоєму серці. Тому, коли вам важко у вихованні, згадуйте Христа, що незважаючи на те, що важко, Він пройшов і здобув славу. Да, і Він і вам може допомогти, написано, так? І Филип'янам один шість написано, Господь, який розпочав благодійну справу серед вас, продовжуватиме її аж до того дня, коли Христос прийде знову і завершить її. Це моя надія. Це мій корінь і фундамент моєї вірності. Я впевнена, що Бог продовжить свою роботу в житті моїх дітей і мені самій також. Тому, якщо ви дійшли до межі, якщо ви зневірюєтесь і побачите погані результати, я хочу вам нагадати, що Бог з вами, Бог поряд. Якщо вам не вистачає сили мудрості, ви завжди можете прийти до Нього. І Він дасть вам мудрості скільки, стільки, скільки потрібно.
Знаєте, <clears throat> одного разу моя донька дала мені прекрасний, прекрасний урок. Вона розсікла підборіддя в школі і потрапила в лікарню. І я так, так сталося, що я не могла з нею поїхати, тому що я була на робочій зустрічі, і це було досить далеко, поки я би повернулася, ну, часу не вистачило. Мій чоловік поїхав, а донька дуже не любить ніякі втручання оперативні, <laughs> та, до її обличчя, тим паче уколи і так далі. І коли їй намагалися зашити те підборіддя чи обезболити, вона кричала так, що, мені здається, всі птахи в окрузі району просто, ну, відлетіли. І мій чоловік отримав, знаєте, трошки травматичного досвіду, і після <laughs> того мав синдром посттравматичний. І я приїхала додому, і я її підбадьорила, і кажу, ти знаєш, ти молодець, ти дуже мужня доня, ти сильна і ти все витримала. Далі я їй розповіла про історію Давида і Голіафа, як Давид боровся своїми, з тим Голіафом, як він його поборов, і що важливо боротися зі своїми страхами. На що вона мені сказала фразу, а їй було шість років в той момент, яку я ніколи не забуду. Вона сказала: мама, я не хочу бути сильною і мужньою, я просто хочу бути дівчинкою. І я, ви знаєте, в той момент просто замовкла, тому що я подумала, я теж хочу бути просто дівчинкою. Я теж не хочу бути сильною і мужньою, я теж хочу просто бути слабкою, такою, яка я є. І потім я подумала, а може так і треба? А може нам дійсно треба визнавати свої слабкості і казати: Бог, я все, я просто дівчинка, я, чи я просто, я просто, в мене немає сил, допоможи мені. І як каже Пол Тріп в своєму вих-, книжці про виховання, він каже, ваша неспроможність не перешкоджає виконанню ваших батьківських обов'язків, тому що Бог підтримує людей, які смиренно визнають свою слабкість і звертаються до нього про допомогу. Так? Тобто нам дійсно треба зупинитися і сказати, я слабкий, я не можу, я зневірююсь, допоможи мені, Господи. Допоможи мені мати ту вірність, яку ти проявляєш до нас, грішних дітей. Ось, ну і практичні кроки. <clears throat> Да?
Я ще перед практичними кроками декілька, да, декілька своїх думок.
Як
Дійсно, вірність, я думаю, найголовніше показувати сім'ї своїм прикладом. І цей приклад повинен бути в таких, може, напевно, в базових сферах життя. Ну, найперше, показати вірність в стосунках між татом і мамою, між чоловіком і жінкою. Ті батьки, які цього не показують, вони закладають таку міну сповільненої дії. Статистично доведено, що діти, які виходять з міцних сімей, щасливих сімей, які прожили вірністю, їхній успіх на їхнє подружнє життя максимально високий. Натомість діти, які вийшли з сімей неповних, дуже часто не витримують випробувань в житті своєму подружньому, бо в житті, відповідно, далеко не завжди біла полоса, і коли приходить то чи інше випробування, десь з підсвідомості вспливає варіант, що можна піти, можна якби розлучитись, можна залишити ті всі обставини. Но коли ми показуємо вірність своїм прикладом, що маму не лишають, сім'я не, не сім'я це вже на все життя, це дуже хороша, можна так сказати, прививка в контексті вірності, формування вірності дітям в житті. Вірність, знову ж, повинна виражатися в прикладі чи в служінні, чи в своїй праці, вірність в покликанні. Це є дуже важлива тема взагалі. Бог так створює людину з якоюсь метою. І, направду, небагато людей шукає це відповідь на це питання, до чого я покликаний, для чого мене Бог зробив, для якої місії. То коли людина це віднаходить, то в своєму покликанні також повинно е, бути вірність. Наприклад, е, ну, прикладом там апостоли Павло є великим прикладом, тобто вірності в своєму служінні. Ну і найголовніше, дійсно, вірність перед Богом. Тому що що? Тому що якщо ми, наприклад, відкриємо другу, посл... другу книгу Хронік, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все серце їхнє до нього. Він дивиться на серце кожної людини, і він шукає людей вірних йому, і він буде готовий зміцнювати, укріплювати серця таких людей в дуже різних обставинах, в дуже різних формах. Тобто, дійсно, вірність – це є та чеснота, без якої, ну, без якої неможливо нормально жити, скажу так.
Мгм.
Нормально жити людина не може. І тому ми повинні плекати її в себе, це є джерело від Бога, ми повинні показувати приклад, передавати своїм дітям, і пізніше, коли діти будуть бачити, мати весь цей комплекс, це буде працювати комплексно в житті.
Так, це точно. Ну і як практикувати плід духа вірність у процесі виховання? Обговоріть з чоловіком чи з дружиною, які принципи від виховання ви, от, у вас є, і від які потрібно, знаєте, почистити, від чого потрібно позбутися, от того тягара, який нам заважає. Можливо, це крик на дітей, можливо, це <clears throat> я мотивую якоюсь провиною, нетерпимість до дитини і темпу її життя. Діти різні, вони відрізняються від батьків. Можливо, це гнів на дитину, чи засудження, зневіра і так далі. Тут є от в практичних кроках в книжці є списочок, який можете обговорити, проаналізувавши свій стиль виховання, що, від чого треба позбутися. І з іншої сторони, якщо ви бачите, що ви схильні зневірюватися в процесі виховання, які Божі обітниці вам допоможуть? Да? От я вже ділилася віршами, які мені допомагають не зневірюватися. І тут у вас теж є декілька <clears throat> віршів із Біблії, які можуть вам допомогти, да, що Бог дасть вам все необхідне, що коли ви журитесь, Бог поряд, коли у вас труднощі, Бог потішає в скруті і так далі. Тобто є вірші з Біблії, які ви можете прямо написати на картках, покласти собі в Біблію, нагадувати, коли ви бачите, що ви зневірюєтесь, тому що це боротьба і це, зрост... це точка зростання у самих батьків. Да? Ну, я собі нагадую, що якщо я не буду транслювати, що я вірю, що Бог працює в моїй дитині, вона тим паче не буде це вірити. І ви знаєте, були такі періоди в житті моїх дітей, коли вони казали, я дурна, в мене нічого не виходить, я не бу... в мене не вийде, в мене не вийде, в мене це не виходить і не вийде. Я кажу, а я вірю, я вірю, що Бог тебе створив достатньо розумною, достатньо здібною, щоб це зробити. Навіть коли ти зневірюєшся, я не буду зневірюватися в тобі. От будьте таким, такою людиною, яка вірить в те, що Господь дійсно працює в вашій дитині. І транслюйте це, звісно. Ну, і є там розмальовка про вірність, є теж цілий план, яким чином поговорити з дітьми про вірність. Та, можна продовжувати вести журнал вдячності, практикувати дванадцять способів виявлення доброти. Тобто ми працюємо з дітьми над формуванням хороших звичок. І вірність – це теж одна із хороших якостей, про які ми можемо говорити. Ми можемо з допомогою гри поговоримо, давай обговоримо, ми говоримо про те, що таке вірність в стосунках, що таке вірність в дружбі. А якого б ти друга вибрав, вірного чи невірного? А хто в Біблії був самий вірний? А хто невірний, і так далі. Тобто ця тема, от вона потребує більшого обговорення з дітьми, тому що по великому рахунку ціль наша, щоб вони дійсно жили силою Духа Святого і проявляли цей плід по відношенню до Бога в першу чергу, і про по відношенню до, до людей також. Тому не зупиняйтесь, не зневірюйтесь, продовжуйте вкладати своїх дітей, і якщо ми не ослабнемо, в своє <laughs> время пожнемо, да, як Слово Боже каже.
Дякую, Еліна, за ті надзвичайно важливі розважання. Ми вже будемо йти до завершення, ще в нас декілька буквально зустрічей. І наступна зустріч – це самовладання. Саме поговоримо, що це таке, як це воно реалізовується в сім'ї, чому це важливо. А сьогодні дякуємо всім, дякую, Еліно, і до наступної зустрічі.
Щиро дякую і благословень всім.